Президент України Володимир Зеленський прокоментував ситуацію у Авдіївці. Як сказав Зеленський шістнадцятого лютого, перебуваючи із візитом у Німеччині, українські воїни продовжують героїчно боронити місто, але пріоритетом для України залишаються саме люди.
Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога а, в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя.
Тим часом третя окрема штурмова бригада повідомляє, що проти сил третьої окремої штурмової бригади на ділянці фронту в Авдіївці не менше п'ятнадцяти тисяч особового складу армії ворога. Бригадою завдано критичних уражень сімдесят четвертій та сто чотирнадцятій окремим мотострілецьким бригадам Збройних сил Росії. Обидва ворожі підрозділи фактично стерті. Попередньо реальна кількість втрат оцінюється у чотири тисячі двісті двохсотими і трьохсотими противника. Окремі задачі виконує особовий склад Головного управління розвідки, що здійснює нічні штурми із застосуванням засобів нічного бачення, проводить диверсії, а також коригує удари авіації і артилерії. Попри те, що окупанти зазнають непропорційних втрат, ситуація в Авдіївці залишається надзвичайно тяжкою.